На нестачу в нашому місті станцій технічного обслуговування скаржитись не варто. Та чи багатьом можна довіряти своє авто, адже далеко не кожен сервіс може похвалитись високим рівнем обслуговування. В сучасному комплексі європейського рівня «АВТОЦЕНТР», що по вулиці Городоцькій, здійснюється не лише ремонт автомобілів, сервісне обслуговування, а й пропонується широкий вибір запчастин до авто будь-якого виробництва. Завдяки якісному технічному обладнанню в автоцентрі проводяться всі види ремонтних робіт від діагностики ходової до ремонту системи запалення та електрообладнання автомобіля. Крім того, за допомогою спеціального комп'ютерного обладнання фахівці автоцентру досліджують всі системи автомобіля.
Коли звертається клієнт, робиться діагностика автомобіля. Ну, будь-що, якщо ходова, робиться діагностика ходової. Так, ну, мотора, комп'ютерна діагностика робиться. Відповідно, потім ми вже знаємо, що треба для ремонту автомобіля. Тут же ми йдемо в магазин з клієнтом, заказуємо. В магазині два фахівця, досвідчених вже, пропрацювали в тій сфері десь біля 5 років. Вони підбирають. Ну і машина йде зразу в роботу. Нема затримки. Ну, у нас пропускна спроможність сервісу в день виходить в середньому 30-35 машин проходить.
В автоцентрі працює магазин автозапчастин, де представлено широкий вибір деталей, мастил та автомобільних аксесуарів. Коли ж виникає потреба у спеціальному замовленні певної деталі, то добре налагоджена система роботи із постачальником дозволяє вирішувати такі питання в короткі терміни. Для клієнтів магазину передбачені знижки на ремонтні роботи.
Ходова група запчастин, також моторна група запчастин. То, чого немає на місці, дістається, ну, буквально на протязі дня. Затримки нема в ремонті автомобіля.
В автоцентрі всі роботи проводяться комплексно, а це економить час та гроші клієнтів. Крім того, несправне авто в автоцентр безпосередньо з місця пригоди доставить евакуатор. А вже на сервісі проведуть діагностику та ремонт. Швидкість та якість обслуговування не єдині зручності в автоцентрі. Для клієнтів є спеціальна кімната відпочинку, де можна провести час, доки ремонтують авто. Отож, після відвідин автоцентру задоволеними залишаються як автомобілі, так і їхні власники.